Точно у кільце. На майданчику юні спортсмени змагаються за перше місце на відкритому чемпіонаті міста Хмельницький з баскетболу три на три. Семен Брусіловський – гравець місцевого клубу. Йому дванадцять. У грі з м'ячем вже понад рік. Каже, для нього це найкращий вид релаксу.
Коли, до прикладу, з другом просто йдеш і кидаєш, і це дуже круто. М'ячі в кольцо, і це дуже круто. Розслабляє.
Злата Ярмолюк у баскетбольному спорті з десяти років. Зараз дівчинці дванадцять. Багато тренується, щоб у майбутньому потрапити до вищої ліги.
І розминуться там з голови там до ніг, там до колін. І далі ми цей. Е, далі, наприклад, якщо фізо, то ми йдемо на стадіон. І то ну, це буває, наприклад, там раз в дві неділі, бо це, виходить, ми на стадіон ходимо. Е, і виходить, там всякі планки, всякі завдання ми там робимо, там бігаємо. А потім йдемо на, там, на тренажери, там кожному по минуті, наприклад, і, це, і там працюємо.
Тренує юних спортсменів Юлія Дем'янчук. Понад десять років ділиться своїм досвідом із дітьми. Працює з віковою категорією десяти-дванадцяти років. З нуля вчить наймолодших техніки взаємодії з м'ячем.
Тренування у нас складається з фізичної підготовки обов'язково. Ми робимо навіть окремі тренування з фізичної підготовки. Далі для відпрацювання технічних прийомів обов'язково в нас йде різні елементи технічні, захисту, нападу. Тобто це, це різноманітний процес, який за, за дітей заставляє і думати, і фізично працювати, і технічно, і, і фізично розвиватися.
Чемпіонат провели у середмісті Хмельницького. Для цього встановили баскетбольний майданчик поблизу кінотеатру Шевченка. Близько ста дітей різного віку взяли участь у змаганнях.
десять хвилин. десять хвилин або до одинадцяти. Визначили такий формат.
Переможцям передбачено оригінальні медалі з логотипами і міста, з логотипами Федерації баскетболу та логотипами управління молоді і спорту та кубки командні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.